Ганс Крістіан Андерсен. П'ятеро з одного стручка. Всередині зеленого стручка жили п'ять горошинок. Вони сиділи в своїй затишній оселі, щільно притиснувшись одна до одної, і міркували, що робитимуть, коли опиняться в великому світі. Минав час, struchok ріс і жовтів, а разом з ним ставали більшими й горошини. Та одного разу почувся лускіт. Це маленький хлопчик зірвав struchok. Горошинки дуже зраділи. На них чекала свобода. І наступної миті опинилися на долоні юного бешкетника.
Чудові кулі для моєї зброї,
сказав він, зарядив свою іграшкову рушницю і стрельнув. Горошинки одна за одною вилітали з рушниці та зникали з очей.
Цікаво, кому з нас пощастить найбільше,
подумала, відлітаючи, найменша з них. Вона впала на м'яку землю біля старого дощатого підвіконня. В маленькій тісній кімнатці на горищі жила жінка. Їй доводилося багато і тяжко працювати, щоб прогодувати себе та свою доньку. Дівчинка була хвора і от уже цілий рік не підводилася з ліжка. Жінка дуже боялася, що Бог забере її виснажену недугою донечку до себе на небо. Але дитина продовжувала боротися з хворобою. Одного разу вранці вона спитала в матері:
«Мамо, а що це там за віконечком?»
Мати визирнула на двір і вигукнула: «Та це ж горох! Звідки він тут взявся? От буде тобі садочок!» Мати присунула ліжечко ближче до вікна, щоб донька могла милуватися зеленим паростком. І пішла. Дні змінювали ночі, тоненьке стебельце міцнішало і тянулося своїми вусиками до сонця. Розростаючись, рослинка заплела усе підвіконня, і дівчині здавалося, що в неї тепер є свій невеликий садочок. Коли дитина дивилася на нього, в її очах сяяла радість, а на щоках з'являвся рум'янець. Разом з донькою раділа й мати. Хвороба поволі відступала. Настав день, коли дівчинка змогла піднятися з ліжка на цілу годину. Вона побачила, що ніжно-рожева квітка гороху розпустилася, і обережно поцілувала її. З того часу в оселі запанувало щастя. Мати раділа й дякувала Богові за те, що він подарував їм надію. А що ж сталося з іншими горошинками? Перша потрапила до стічного жолоба, а потім до голубиного вола. Там і залишилася. Друга й третя теж принесли чималу користь. Їх склювали голодні птахи, а четверта опинилася в канаві із затхлою водою. І тільки найменша горошинка спромоглася на справжнє диво.
На цьому все. Дітки, не забувайте, що в кожного з вас є покликання, і кожен може здійснити справжнє диво. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку.